Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали чотири населені пункти Харківської області. Зведення від О В А за добу.
Внаслідок обстрілів у селі Малий Бурлук Великобурлуцької громади постраждала вісімдесятивосьмирічна жінка. Ворог застосовував по Харківщині різні види озброєння: три некеровані авіаційні ракети, чотири каби. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі пошкоджено приватний будинок, приміщення бібліотеки, електромережі. В Ізюмському районі пошкоджено п'ять приватних будинків, базу відпочинку. У Харківському районі пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять один оперативний виїзд.
За добу на Харківщині зафіксовано дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами в Ізюмському та Куп'янському районах області. У місті Куп'янськ горіла двоповерхова адміністративна будівля, повторно обстріляна ворогом. Площа пожежі склала п'ятсот квадратних метрів. В селі Підлиман Борівської громади Ізюмського району внаслідок бомбардування російською авіацією зайнялись конструктивні елементи трьох приватних дерев'яних будинків на загальній площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку противник шість разів проводив наступальні дії поблизу населених пунктів Вовчанськ-Глибоке та в бік Високої Яруги, Довгенького і Кудіївки. На Куп'янському напрямку відбулося чотири атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в бік Піщаного та в районах Загризового і Кругляківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.